Я ще прочитаю цей вірш «Ми українці» про мову і... Ми українці, і мова наша українська. Одержали її ми в спадок від батьків, її любити і плекати, мов дитину, ще здавна нам народ наш заповів. Її нівечили, калічили, міняли і краяли мечем, мов серце молоде. Вивчати в школах нам її забороняли. Хотіли вбити, а вона живе. Віки проходили, а мова розцвітала, мов пишна квітка в лузі серед трав, свою красу так вміло маскувала і вижила, хоч як, про це не кожен знав. За рідну мову й волю України ішли на смерть найкращі із сини. Гноїли в тюрмах їх, гнобили і таврували, але нащадкам волі дух передали вони. Тепер ми вільні, незалежні люди, в кайдан нас ніхто більш не візьме. Любов до мови, до землі своєї у серці з діда-прадіда живе. Бо мова наша – це єство народу, мірило сутності душі його. Ми українці, доброго ми роду, тож будьмо гідними звання цього. Ми нація і єдність монолітна, наш шлях величний в творчих сторінках. Вітчизна наша, вільна Україна, жила, живе і житиме в віках. Я, та, Валентина Миколаївна, я хотіла запитати, чи можна ми помолимося за Україну?
Ну, звичайно.
Можна?
Можна, можна. Я на, на одну хвилиночку вийду, зараз вернусь.
Можна. Так, добре. А, ми, як християни, знаємо, що наша Україна до цього часу, говорячи вже до, до вірша, ми знаємо, що у ворога були плани за три дні, за три тижні, за півроку, але Бог був з нами. І ми знаємо, що навіть без зброї в руках, але з Богом в серцях і з Божою силою сьогодні Україна наша живе. Тому я пропоную, щоб ми схилили наші голови а, і попросили разом. Це буде добрим вшануванням як пам'яті Ольги Кузьмівни, так і буде потрібним для нас, щоб ми довірили надалі долю нашої України і попросили Бога, щоб Він звільнив нашу землю від ворога і дав нам мир. Ви згідні помолитися? Якщо ви бажаєте, можете встати, якщо можете сидіти, як вам зручно, але схилимо наші голови перед Богом.
Отець наш Небесний, в ім'я Ісуса Христа, Спасителя нашого, ми, як українці, стоїмо перед Тобою з довірою в наших серцях і кличемо, Господи, щоб Ти помилував нашу землю. Ми, як представники Овруччини, просимо, щоб Ти простив гріхи наші, щоб Ти очистив наш розум, Господи, і щоб ми довіряли Тобі всім своїм серцем. Ти бачиш, Господи, що нам потрібне Твоє надприроднє втручання, нам потрібна ласка Твоя, нам потрібна милість Твоя. Тому ми кличемо до Тебе в небо, Господи, восстань, і хай розсіються вороги наші, як полова на вітрі, і хай зникнуть, як роса на сонці, і хай, Господи, на нашій змученій землі врага не буде супостата, хай буде син, хай буде мати, хай будуть люди на землі. А наші серця, Господи, хай шукають Тебе, і кожен із нас хай кличе до Тебе, Боже Всевишній, пізнаючи волю Твою в Христі Ісусі, пізнаючи волю Твою в Твоєму святому Слові. І хай кожен із нас служить Тобі і нашому народу усім своїм єством. В ім'я Ісуса Христа ми молимося. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. І ще буквально п'ять хвилинок, щоб на завершення, якщо ви можете присісти. У нас є три сестри, і у всіх нас є якогось роду талант до складання рифми. Але ну, немає в нас такої, таких поетичних сердець, як були в нашої мами. Наша мама поезією виражалась. Але по своїй обмеженості я е, хочу прочитати вам декілька віршів, яких я написала для пам'ять про мами. Ну, перший вірш до вісімдесятиріччя ще вона була з нами, мама, і я їй написала такий вірш. В моєму серці пісня слави ллється, бо моя мама ще у мене є. Вона у мене хоча і маленька, але молитвою і гори поверне.
В житті їй довелась нелегка доля і плакала частенько в тишині, але для неї понад все Господня воля, йому присвячені її всі дні. І я від неї впертість вспадкувала, і погляд, що пронизує у глибину душі, та через неї я Спасителя пізнала, і віру, і любов, і надію на віки. А серцем завжди я до вас так прагну, мамо, щоб притулитися до ваших ніжних рук, і щоб вдихнути аромат дитинства славний, і щоб спочити від життєвих мук. І з днем народження, моя сивенька мамо, хоча роки написані вже на чолі, а я пишаюся і радію вами, і хочу, щоби довгими були ваші шляхи. Цей вірш був написаний до вісімдесятиріччя, останній день який, народження, який ми відсвяткували мамин на цій землі. І два коротеньких вірші, які я написала вже після її переходу у вічність. Мамо моя, чи ви мені приснились? Ваше тепло і серце без кордонів любов'ю по душі моїй розлились. Так просто, всупереч усіх земних законів. Ступаю твердо, хоча так нелегко по цій землі з її смертельним блиском. Здається, ви ще так далеко, але я знаю, ви вже зовсім близько. І останній такий. А, на серці так тяжко, мамо, беру я перо ваше в руки, обмокую щедро в чорнила й малюю за буквою букви. Здається, шедевр створила, так глибоко все описала, читати, а на папері лиш пляма, сльоза в чорнилі. Благословенна пам'ять нашої мами Ольги Кузьмівни Невмержицької. Щиро вам дякуємо, що ви прийшли розділити з нами час. Там он є у нас печиво, солодкі напої. Будь ласка, пригощайтеся, можна поспілкуватися трошки. Щиро вам дякуємо.
Маленьке слово. Теж щиро вам дякуємо за те, що зберігаєте пам'ять про свою маму, тому що е, так дуже часто складається, що люди, які творять, їх творіння на певний час забувають. Але потім все одно воно відроджується з пепла, з попелища, все одно воно йде до світу, до людей.
До світла, щоб люди це все бачили. І я хотів вам презентувати, подарувати невеличкий такий подарунок. Оце книжечка за е, мого авторства, співавторстві з народною співачкою Вірою Воробей по етнографії нашого рідного Словечанського кряжу, нашого Полісся.
Дякуємо.
Хай вона вам нагадує про все тепле і рідне.
Дуже дякую. Дякуємо. Дуже дякуємо і для вас також. А, на, візьміть, будь ласка, мамину першу збірку.
Дякую.
І як ви сказали, ми, ми до слів серйозно відносимось. Ви сказали, що зробимо пам'ятну е, музей.
Так. Обов'язково. Музей обов'язково.
Музеї. Ми це до слів серйозно відносимось, тому ми чекаємо і будемо приймати активну участь.
Все.
В чому треба буде, ми приймемо активну участь.
Добре. Дякую, дякую.
Дуже дякуємо.
Обов'язково слова на вітер не кидаю.
Дякую.
Я ще на ще не хочу вам подарувати.